Доброго ранку, малята! Хлопчики любі і милі дівчата! Щедрою усмішкою всіх вас вітаю і доброго настрою всім вам бажаю. Любі малята, вже настав час розпочати музикування. І сьогодні я хочу запропонувати вам творче музикування на незвичних музичних інструментах для діток молодшого і середнього дошкільного віку. Але ж спочатку потрібно відгадати загадку. А загадку треба відгадати, щоб знати, на якому музичному інструменті ми будемо грати. Тож уважно слухаємо. Сам пустий, голос гучний, ритм вибиває, діток звеселяє. Я сподіваюся, ви вже відгадали. Там парарам, там тарабам, це, малята, барабан. Але ж наш барабан сьогодні це, звичайно, ось таке відерце з-під смачного морожена чи десерту. Так, а ще ми додаємо до нашого музичного інструменту ось таку мисочку з водичкою. А для чого? Потім зрозумієте. І перш ніж будемо на них ми грати, я хочу запропонувати наші інструменти прикрасити, щоб музикування мало добрий і веселий настрій. А прикрасимо ось такими різнокольоровими метеликами. Почнемо з нашого барабанчика. Так. Беремо метелика нашого такого яскравого і ось так чіпляємо сюди. Ще беремо метелика. Так. Ось сюди чіпляємо. Так. Полетів наш метелик. Сюди. Такого ще беремо. Ось так. І ще беремо метелика. Ось такого. Ось так. Ось який гарний у нас виходить барабанчик. Яскравий. Так. Ось який яскравий барабанчик. І мисочку нашу теж ми прикрасимо. Так. Сюди метелик полетів. Сюди полетів.
І сюди полетів наш метелик. Тож, ми готові. Так. Замість барабанної палички ми будемо грати ось цим звичайним олівцем. Так. І коли наша пісенька про дощик залунає, ми на наших незвичних інструментах всі дружно заграємо. Тож, приготувалися.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає, кап, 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 кап.
Я сподіваюся, вам сподобалось, малята. Ось таке у нас було сьогодні незвичне музикування. Вдома з батьками обов'язково повторіть його. А ми на цьому зупиняємось, всі ми посміхаємось, на барабані граємо і добрий настрій маємо. Тож, до побачення, до нових зустрічей!